Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте квітня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні з самого ранку увага всього світу без перебільшення прикута до ключової події – похорони Папи Римського. Туди приїхали лідери дуже багатьох країн світу, в тому числі туди прибув і Володимир Зеленський, і він вже зустрівся з Дональдом Трампом. Відомі перші результати їхньої зустрічі, яка тривала дуже недовго, впродовж фактично п'яти чи десяти хвилин. І також стало відомо, що думає Трамп стосовно припинення війни вже з понеділка, тому що в нього позиція доволі однозначна, чітка і категорична. Я про неї вам вчора детально розповідав у вечірньому відео, вже відомий план Трампа про завершення російсько-української війни, чи може він змінитися, якими будуть переговори сьогодні ще у Римі, тому що вони не закінчилися. Я вам зараз це все розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Прошу вас фактично про це майже кожного разу, тому що в такий спосіб ми допомагаємо розвивати і цей канал, і україномовний YouTube. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі і робіть шери. Вони допомагають нам. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Відомо про те, що Володимир Зеленський вчора виказував сумнів, чи зможе він бути присутнім на похоронах Папи Римського. І присутність важлива, і в тому числі важлива для нас з вами, звісно, зустріч Трампа і Зеленського, тому що Трамп не виключив можливості зустрітися із Зеленським, і вони дійсно перед церемонією похорон у Римі зустрілися і поговорили, але дуже коротко. Це офіційно підтвердив і прес-секретар Нікіфоров Зеленського. Втім, повідомили вже іноземні журналісти про те, що зустріч продовжиться, але після похорон. І тут вже цікавий формат, який буде на цій зустрічі, чи там буде лише Трамп і Зеленський, чи там будуть і представники інших європейських країн. Ну і, можливо, там навіть будуть представники Росії, бо говорилося про якийсь величезний саміт миру. І тут, за іронією долі, дійсно всі дороги ведуть до Риму. І там може відбутися справді історична подія, тому що Дональд Трамп наполягає на тому, що цей тиждень має бути визначальним. І от найближчі дні має бути підписана угода, яка практично готова. І Зеленський навіть учора у вечірньому відеозверненні сказав, що найближчими днями можуть відбутися дуже вагомі зустрічі, які повинні наблизити тишу для України. Це пряма мова президента України. Тому сьогоднішні події в Римі, вони справді дуже-дуже важливі. Трамп після прильоту до Риму разом із першою леді Сполучених Штатів Америки написав пост у мережі Truth Social і зазначив наступне. Щойно приземлився в Римі, пише він. Хороший день у переговорах та зустрічах з Росією та Україною. Має на увазі вчорашній день. Вони близькі дуже до угоди, каже Трамп, і обидві сторони тепер повинні зустрітися на дуже високому рівні, щоб закінчити. Більшість основних моментів узгоджені. Зупиніть кровопролиття зараз, каже він. Ми будемо там, де це необхідно, щоб допомогти полегшити кінець цієї жорстокої та безглуздої війни. І загалом, друзі, ми вже чудово з вами розуміємо, яким бачить завершення війни Дональд Трамп. Я вам вчора детально аналізував, ще раз нагадаю, Плани Трампа, відповідь Україну-європейську на ініціативу Трампа про завершення війни. Ви можете переглянути це відео за посиланням у правому верхньому кутку. Воно дійсно інформативне в частині розуміння того, як Трамп бачить саме підписання мирної угоди, якою вона має бути. Тому що ми наполягаємо на тому, що спочатку має бути припинення вогню, а потім обговорення мирної угоди. Трамп бачить це дещо по-іншому. Потрібно мати рамкову мирну угоду, а потім уже говорити про конкретне підписання припинення вогню. Російська сторона говорить про те, що вона не буде розголошувати деталі переговорів. Ну, кажуть, на відміну від того, як то робить Володимир Зеленський. Ну, в принципі, нічого нового від Росії почути і не варто було б. В свою чергу, сьогодні у виданні The Times з'являється дуже такий цікавий матеріал, який говорить про те, що Дональд Трамп фактично визначився остаточно із форматом припинення війни, і подальші переговори з ним, ну, не матимуть ніяких результатів. Тобто він буде непохитним в частині збереження за Росією тих територій, які вона окупувала, і юридичне визнання навіть Криму. Звісно, друзі, скажу вам ще раз, що наслідки для Сполучених Штатів Америки після офіційного визнання Дональдом Трампом Криму за Росію, ну, будуть дуже-дуже неприємними. І навряд чи вони внесуть стабільність загалом у світову геополітику, тому що зараз вже лунає дуже багато прогнозів і від моїх колег в тому числі, що для Європи і загалом для Сполучених Штатів Америки таке завершення війни буде дуже-дуже тривожним і матиме наступні серйозні виклики. Хоча на даному етапі, звісно, досягти якоїсь іншої форми припинення війни доволі складно. І навіть президент України Володимир Зеленський говорить про те, що у нас недостатньо зброї, для прикладу, щоб звільнити Крим, окупований Росією. Ну і тут додам від себе, що це так само логічно означає, що недостатньо зброї, щоб звільнити території, які окупувала нині Росія. А допомагати Сполучені Штати Америки Україні зброєю не збирається, фінансово в тому числі. Видання «Таймс» з посиланням на джерело, наближене до спецпосланця Трампа Стіва Віткофа, який перебував учора у Москві, зустрічався із Путіним, пише про те, що фактично на цю хвилину йдеться про ультиматум для України: або ми погоджуємося на план, який запропонував нам Трамп, або ж ми втрачаємо підтримку Сполучених Штатів Америки. Це дуже цікавий момент, тому що зараз дуже багато з'являється коментарів про те, що дійсно Сполучені Штати Америки можуть надавати Україні підтримку і надалі. Але мова йде не лише про підтримку для України, а й про підтримку для Європейського Союзу і Британії в тому числі. За словами джерел, які наближені до ходу переговорів, про це знову нагадаю, пишуть у виданні «Таймс», Сполучені Штати Америки вважають, що якщо Україна відхилить цю угоду, а я, до прикладу, ну, не виключаю такого варіанту, тим паче ми не знаємо, як сьогодні завершаться переговори Трампа та Зеленського, то війна триватиме ще місяці або навіть роки, при цьому Україна буде залежати від фінансування та постачання зброї з боку Європи. Європа нібито там створює якийсь спеціальний унікальний фонд, який буде налічувати вісімсот мільярдів доларів. Поки що не зрозуміло, чим і ким він буде наповнюватися, він буде існувати п'ять років, і, мовляв, з цих грошей нам будуть європейці допомагати. Але ми розуміємо, що цих грошей замало для того, щоб фінансувати обороноздатність Європи і України, яка воюватиме. Американські посадовці також вважають, пише видання, що громадська думка в Європі може змінитися. Ну, от умовно, якщо ми допускаємо, що угода зірвана і продовжується війна. Проти масштабних витрат на підтримку України, особливо на тлі ймовірної рецесії Є С, саме виступатимуть мешканці Європи. І в тому числі їхнє невдоволення буде зростати через тарифні війни, які сьогодні спричинені позицією Трампа, який почав їх збільшувати фактично проти всіх країн. І на даному етапі активно тривають переговори між Європою та Сполученими Штатами Америки щодо скасування цих мит, але результатів ми поки що не бачимо. Трамп відмовляється про це публічно говорити до того моменту, допоки Європа не допоможе йому владнати з Україною, тобто припинити війну в Україні. Європейці, звісно, висувають певні свої умови, але, ну, як ми бачимо, не все задовільняє нас, бо дійсно визнання, ще раз наголошу, Америкою Криму російським матиме негативні наслідки для всієї геополітики. Після тригодинних переговорів, які проводив Стів Віткофф разом із Путіним, Ушаков, помічник Путіна, повідомив про те, що переговори були конструктивними та корисними. В принципі, стандартна фраза, яку оголошує Ушаков після кожної зустрічі Віткоффа та Путіна. І навіть Лавров, ще раз наголошу вам, говорить про те, що так, переговори рухаються і сторони зближаються одна з одною все ближче. І Ушаков сказав, що ця розмова дозволила Росії та США ще більше зблизити свої позиції не лише щодо України, а й низки інших міжнародних питань. Бо дійсно для Дональда Трампа дуже важливим сьогодні є відновлення економічного співробітництва з Росією на тлі його подальшого протистояння з Китаєм. Бо в Китаю справді ситуація зараз дуже-дуже непроста. Вони намагаються скасувати низку тарифів, демонструючи прихильність до Білого дому і зберігаючи свій експортний потенціал до цієї країни, який дуже високий, понад півтрильйона доларів. Втім, мита, які вводить Трамп проти Китаю, вони впливають не лише на торгівлю Китаю з, до, до прикладу, зі Сполученими Штатами Америки, а й на об'єми виробництва. Багато компаній на тлі митних воєн проти Китаю, американських і інших, переносять своє виробництво до Індії, В'єтнаму і до інших країн. І не віртуально, а фізично. Бо раніше вони просто там реєстрували фірми, переносили туди товари і в такий спосіб нібито показували, що вони там щось виробляють, а схеми були зовсім іншому. Тепер ситуація у Китаю дещо інша, тому Трампу дійсно важливо припинення війни для того, щоб розвивати торгово-економічні зв'язки із Росією в першу чергу, які наобіцяли йому якісь золоті гори. Чи вони будуть такими? Ну, звісно, будемо бачити. Також стало відомо про те, що все-таки Білий дім не відмовляється поки що від євроатлантичної співпраці. Чому поки що? Тому що інформації дуже чіткої і однозначної не так багато. Сьогодні видання The Telegraph пише про те, що високопоставлені представники Сполучених Штатів Америки в приватних поки що бесідах пообіцяли європейцям гарантії безпеки, якщо ті направлять до України свій військовий контингент. Зараз довкола саме, друзі, цього військового контингенту в Україні, який може бути присутнім після припинення вогню, дуже багато розмов. Я поки що не можу вам ні підтвердити, ні спростувати формати присутності цих військових в Україні, тому що ну, навіть є думка про те, що вони будуть в Польщі базуватися, а в Україні їх зовсім не буде. Я почекав би з цим, тому що буквально вчора, коли я вам готував вранішнє відео, розповідав про те, що прем'єр-міністр Британії Кір Стармер дав інтерв'ю на борту авіаносця і там говорив якраз в тому числі про те, як має закінчитися війна в Україні, як має вибудовуватися співпраця із Сполученими Штатами Америки. І він там натякнув на певний процес щодо обговорення миротворчої місії в Україні. І мова йде про те, що дійсно Сполучені Штати Америки можуть все-таки забезпечити гарантії безпеки для цих військових, які будуть в Україні, але військових країн НАТО, членів Європейського Союзу і британських в тому числі. Саме про це Стармер просив Дональда Трампа і публічно в тому числі, і поки що Білий дім і Пентагон загалом не відмовив європейцям у цьому. Будемо сподіватися, що все ж таки долучення США до гарантій безпеки в Україні буде зрозумілою, буде предметною, вона буде виражатися щонайменше в логістиці, забезпеченні розвідданими і в тому числі фінансово. Ну, звісно, з фінансовою стороною поки що поспішати не варто. Дональд Трамп дуже скупий на гроші, він їх не роздає зовсім. Тим паче він проти підтримки України фінансової будь-якої, але те, що підтримка буде хоча б європейських військ, це дуже-дуже важливо. Чому? Якщо буде забезпечено якісь гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки миротворцям європейським, які будуть перебувати в Україні, то їх фізична присутність зростає в рази. І це означає, що все ж таки певний тиск з боку Білого дому на Москву є. Хоча чим далі, тим менш він видимий.
Друзі, на цю хвилину всі новини. Залишайтеся, будь ласка, на каналі тут і в тому числі підпишіться на Telegram-канал, там я оперативніше повідомлятиму про всі останні події, які стосуються переговорів між Зеленським та Трампом сьогодні, ну і завтра також, кожного дня там найсвіжіша інформація. Посилання на Telegram знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною, дякую за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!